Василівського навчально-виховного комплексу Ящук Микола Григорович.
Скільки у вас дітей всього в школі навчається?
А в школі, у нас зараз в школі 160 дітей. Це перші 11 класи і 17 дітей у нас в дошкільній групі.
Угу.
Ну, безперечно, що могло би бути більше, просто у нас місця немає, <laughs> тільки 17 ліжечок, і там більше ми нічого не покладемо. Але на ці ліжка у нас повністю комплектована група. Повністю.
Угу.
Діти то дошкільну групу батьки водять, підготовка до першого класу у них там прекрасно. У нас там йде так, що вчитель першого класу, який має брати, йде в дошкільну групу на ознайомлення з дітьми. І я вам скажу, співпраця між вихователями і початковими класами непогана. І результат є, звісно. А результат в чому? Що діти вже, по крайній мірі, привикають до вчительки, яка має вчити їх. Вже вона може вивчити колектив дітей, психіку кожної дитини, її можливості і так далі. Так що вона вже не отримує сирий матеріал, а просто вже має базу, над якою має працювати протягом 4 років.
Угу. А чи обладнаний НВК, ну, всім необхідним комп'ютерним класом?
Ну. О, у нас комп'ютерний клас шикарний.
О.
Скажіть, кілька комп'ютерів.
У нас шикарний, у нас 22 комп'ютери.
Угу.
У нас шикарний комп'ютерний клас. В принципі, зараз можна його показати, але там у нас зараз в комп'ютерному класі ми зробили зелену зону.
О, зараз покажете.
Бо ми тільки той клас зараз підтримуємо теплі, і туди позносили всі вазони, які були тільки в школі.
Угу. В теплі.
Одні порозносили до тої школи, у нас два приміщення школи. Одні в тому приміщенні, а одні тут поклали, бо комп'ютером там треба підтримати температуру оптимально, бо потім посідають і роби, що хочеш. А комп'ютери, до речі, у нас такі всі там. Є, правда, у нас 8 комп'ютерів вже старого зразка, ну вони, по крайній мірі, працюють ще.
Угу.
Діти на комп'ютерах, ой-ой-ой, більше нічого їм не давай, тільки давай комп'ютер. Інформатику ми вчимо від 2 по 11 клас в школі. Значить, за рахунок своїх резервів. Ну, я вам скажу, що діти люблять це. Крім того всього, що у нас і уроки йдуть там інтегровані.
Угу.
Отакі, як природничо-математичного циклу, гуманітарного циклу, комп'ютерний клас. От у нас сьогодні проблема, звісно, з мультимедійним проектором, над яким, звісно, працюємо зараз, бо було би краще, щоб воно було.
Сільський голова пообіцяв купити, але казначейство не пропускає.
Ну, я надіюся.
Є гроші, але не пропускають.
На день школи я дійсно пообіцяв, і ті кошти є забиті у бюджеті
Угу.
Ну, є.
сільської ради, але не пропускають. Мебель, Ну, там є перечень, нам лист прийшов, що казначейство ці гроші не пропустить. Але вони є закладені і хотілося б допомогти. Якщо б вони вчули нас наверху, питань немає ніяких. Директор школи приносить рахунок і тут же сільська рада оплачує мультимедійний клас.
Ну, що характерно, якщо того року мультимедійний проектор коштував 3 тисячі, цього року вже 10.
Є, ці кошти є, це без питань.
Але, безперечно, знаєте, я вам скажу, всі уроки, використовуючи мультимедійний проектор, ну, набагато цікавіше дітям проводити уроки. І от основне завдання цього у цьому семестрі ми мусимо рішити питання з мультимедійним проектором. Чому? Тому що всі вчителі вміють працювати на комп'ютері. Всі, поголовно. Не дивлячись на пенсіонери, чи вони не пенсіонери, чи молоді, всі працюють з комп'ютером.
А скільки ви казали, вчителів у вас є?
26.
Угу. А які у вас основні проблеми в школі?
Основних проблем. А де їх немає?
Приміщення НВК, вікна, двері в столові, замінити в їдальні вікна, двері на пластикові і, звісно, дах.
Ну, перше за все,
Ото що шифер
ну, безперечно, сьогодні основна проблема – це проблема дошкільних груп. Тому що дітей у нас є 86 зараз в селі, а ми тільки з цих 86 тільки взяли 17.
Дуже мало.
Ну, нема. Просто, я що хочу, зараз покажу це приміщення дошкільних груп.
Покажете зараз.
Ми зробили, враховуючи ті можливості, які в нас є, ми просто зробили там непогані умови для дітей. Ну, все-таки це хотілося б, звісно, краще.
Угу.
У нас у цьому приміщенні навчається 5-11 клас, а в наше друге приміщення там перший, четвертий клас.
Угу.
Спортзал переобладнали, зробили хоча б, ну, непоганий спортзал, по крайній мірі, обладнали його так, як має бути. Хоч він не типовий, але, по крайній мірі, уроки фізкультури проводити є. У нас там у тому приміщенні є комбінована майстерня, де є можливість і точити, і вирубувати, і так далі, сверлити. Одним словом, там непогано.
і токарний станок є.
Є у нас токарний станочок. Діти роблять багато речей, особливо там, коли йде післяурочний час, о, там вже все несе свої поліна, ті з дерев'яшки, от вони там вже сидять, 2 години товчуться, що хто тільки може. Від народних промислів, колотівку, десь там знайти якусь тачівку, якийсь стільчик, одним словом, вони люблять це. Ну, безперечно, чому люблять? Це сільські діти. Вони до цього це мають контакт. І це прекрасно. Крім того, що у нас, от що у нас добре, що ми не маємо проблем з опаленням.
От зараз ми на канікулах, ми тільки палимо одну вчительську. І якщо приходять діти на консультацію, а вони приходять.
Все учительський.
А ні. Тоді ми їм палимо якийсь клас. Ну.
Угу.
Але в нас, бачите, от ви зайшли, я включив, зразу тепло є.
Електричні конвектора, але в кожному класі віддільно.
Тільки я відси вийшов, я повиключав і проблем нема. У тій школі у нас так само, у нас там теж, але там не конвектора, там електрокотли стоять.
Всюди електричне опалення. Угу.
І там теж нема проблем. Чому? Тому що все всередині. Є морози, включили, прогнали систему, вона не замерзає. Немає морозів, не палимо.
Угу.
Тому що тепло зберігається. Ось тим у нас проблем нема. А я кажу, основна проблема це у нас то, що
А що з прикриттям говорили?
ну, нам обіцяли перекрити школу, ну, правда, нема фінансів, так ми для того, щоб вже хоч не текло нам на голову.
Шифер старий, потрісканий.
Старий.
Це ще з тих років чи вже ремонтували його?
Ні, вже ремонтували.
Угу.
Але справа в тому, ну, але там поклали, розумієте, наверху були каптури.
63-го року, може, раз був ремонтований, да.
Такі керамічні.
Угу.
Ну, але якщо той каптур має розмір десь тако, от його величина, а тут зробило, що він не достає.
Менший зробили, так?
То ми того року, так, а ми того року зробили ход конем.
Затікало.
Взяли бляху, зробили нормальний гребень, і цього року маємо спокійно. Хоча, звісно, хотілося б перекрити металочерепиці. Було б чудово, ну, по крайній мірі чую, що коштів на це поки що немає.